Сім див світу, 7 днів у тижні, 7 нот у музиці, 7 кольорів веселки. Цифра 7 таки магічна, але сьогодні не про арифметику чи нумерологію. В ефірі «Мова про мову» і говоритимемо про магію, завдяки якій ми можемо спілкуватись зв'язно та красиво. Ми з колеги після роботи пішли у кав'ярня. Звучить надто дивно і незрозуміло. А щоб це речення зазвучало логічно та граматично правильно, іменники потрібно провідміняти. Тож, що таке відмінок? Це граматична словозмінна категорія, що характерна для іменних частин мови, а саме іменника, прикметника, числівника та займенника, а також для дієприкметника. Відмінок служить для вираження синтаксичних відношень між словами у реченні. В українській мові їх є всього 7. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Розглянемо їх детальніше. Називний відмінок. Умовно його можна назвати основним відмінком, від якого утворюються усі інші. Також його ще називають прямим відмінком, отже, усі інші непрямі. Відповідає на запитання «хто що». Зазвичай у реченні він виконує роль підмета, позначаючи суб'єкт, який безпосередньо виконує дію. Родовий відмінок. Він виражає значення суб'єкта, дії, стану або якісної ознаки. Відповідає на запитання «кого чого». До речі, деякі іменники в родовому відмінку матимуть різне закінчення залежно від значення. Наприклад, акта, коли говоримо про документ, або акту, якщо йдеться про дію. Листопада, якщо це місяць, та листопаду, коли мова про опадання листя. Давальний відмінок. Він позначає роль отримувача будь-чого внаслідок дії суб'єкта, відповідає на запитання «кому чому». Давальний відмінок уживається для позначення особи, до якої направлена певна дія. Подарую мамі квіти, наприклад. Для визначення віку моїй сестрі 13 років. У безособових реченнях «мені тут холодно». Зі словами, що виражають необхідність, колезі потрібно допомогти. Зі словами, що означають дозвіл, тобі не можна пити каву. Задля милозвучності в іменниках чоловічого роду можна використовувати як закінчення «ую», так і «ові», «еві», «єві». Наприклад, директору – директорові, товаришу – товаришеві, Андрію – Андрієві. Знахідний відмінок. Він виражає об'єкт, що зазнає прямої дії з боку суб'єкта. Наприклад, я видала свою книгу. Головною функцією знахідного відмінку є демонстрація прямого об'єкту, міри та тривалого часу. Відповідає на запитання «кого що». Варто зауважити, що називний та знахідний часом схожі за виявом у реченні, тож як їх розрізняти? Називний відмінок означає предмет, що виконує дію у реченні, виступає підметом. Долар – що? Це грошова одиниця.
Знахідний відмінок означає предмет, на який скерована дія, у реченні виступає другорядним членом. Бере в руки що? Долар. Орудний відмінок. Він означає засіб, інструмент, за допомогою якого виконується дія. Відповідає на запитання ким-чим, найчастіше виражає обставину. Часову, наприклад, часом, ночами, просторову, небом, вулицею, образу дії, ногою, словом. Інколи може слугувати для вираження іменного присудка, наприклад, вона стала військовою. Місцевий відмінок. Його основним завданням є вираження місця дії, але також може висловлювати і час дії. Відповідає на запитання на кому, на чому. До речі, у множині може мати лише закінчення ах-ях. Наприклад, на полях, на воротах. А от форми з ам-ям є ненормативними, це калька. І кличний відмінок, він насамперед позначає звертання до певної особи чи предмета, а ще він покликаний посилити стилістичні функції звертань. Кличний відмінок властивий лише іменникам, та більше про саме цей особливий відмінок поговоримо далі у програмі. А поки запам'ятайте випадки, коли іменники не відмінюються. Якщо це іншомовні слова, які мають кінцевий голосний, наприклад, амплуа, інтерв'ю, меню, таксі. Жіночі прізвища на голосний «о», наприклад, Марії Демченко з Олею Боженко, але з Олегом Боженком. Більшість складно скорочених слів та абревіатур: вступити до ВНЗ, збудувати ГЕС, скласти ЗНО. А для того, аби без проблем запам'ятати назви та послідовність всіх відмінків української мови, я б порадила скористатись знову ж таки мнемонічними фразами. Ось, до прикладу, одна із них. Народини для зими осінь мостить килими. Героїня нашого наступного сюжету – викладачка Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Хмельничанка Світлана делікатна направду берегиня українських традицій. Створює писанки, колекціонує автентичні вишиванки, також плекає рідну мову.
Ви знаєте, для того, щоб послуговуватися такими речами, яких немає в побуті у нас, на них треба звертати увагу. Тобто треба докласти ментальних зусиль, тобто треба включити мозок. Мені дуже подобається працювати з дітьми, використовуючи окличні відмінок, тому що коли ти кажеш «Софійко», це звучить зовсім по-іншому, правда? Владиславе. Ну, не знаю, ну мило звучить. У мене є серед учнів дівчатка, які категорично забороняють називати їх Машами. Вони Марії, Марійки, каже, Маруся, но не Маша. Ну, щось у цьому є. Все дуже суб'єктивне. Робити якихось висновків ми не можемо, ну це ми не вправі. Ми не можемо ні засуджувати людей. Ми можемо, от кажуть, лагідна українізація. Вона лагідна, но має межу лагідності. Я вважаю, що це проблема нашої толерантності. Ми занадто м'які.
Позиція має бути одностайною. Або ти українською спілкуєшся, значить ти спілкуєшся українською, або ти спілкуєшся російською, або ти спілкуєшся польською, або ти спілкуєшся англійською. Ну коли до тебе людина звертається російською, ти маєш вибір – відповісти їй, не відповісти. Чому? Ну, тому що занадто багато зла прийшло до нас разом з російською мовою. Колись хтось мені розповідав, що якщо в бочку з кислими огірками помістити огірок свіжий, він прокисне. Ну, можливо, трошки метафора не та, але якщо дитину помістити в україномовне середовище, якщо викладач звертається до дитини українською мовою, якщо дитина навчається українською мовою, ну, в неї немає вибору, розумієте? Яка б мова не була, наскільки вона чисто українська чи не чисто українська, ну, це вже залежить від того, як далі вони спілкуються поза школою. Тобто, якщо вони читають українські книжки, ви ж знаєте, звідки береться мова, так? Це мовний контент довкола тебе, це музика, яку ти слухаєш, це фільми, які ти дивишся, це книжки, які ти читаєш, а вже, ну, десь там на останньому місці спілкування між людьми. У мене таких глобальних методів немає. Я можу вирішити, що стосується свого соціуму. Тобто в мене є свій мікрокосмос, та я в ньому живу. У мене немає російськомовного контента взагалі. Ніякого. Жодна соціальна мережа, якщо людина до мене пише російською, я вважаю, ну, якщо не спромоглися, ви ж бачите мою сторінку. Ви ж бачите, що в мене на Аві прапор України. Якщо ви не спромоглися до мене звернутися або українською, або англійською, ну вибачайте, нам з вами поки що не по дорозі.
Раніше в програмі я наголосила, що кличний відмінок є особливим. Насправді такий є у багатьох мовах, проте в українській він отримав велике розмаїття. Правил творення іменників у кличному відмінку чимало, проте є й винятки. Більше про них далі.
До першої відміни, якщо пам'ятають наші глядачі, належать іменники чоловічого і жіночого спільного роду, які мають закінчення «а-я», наприклад, сестра, Микола, сирота. Ну і які закінчення можуть мати іменники в кличному відмінку, коли до них звертаються. Це може бути закінчення «о», мамо, Аліно, може бути закінчення «е», земле, і я тут хочу навести приклад «ілле», а не «іллє», бо саме «е» закінчення, а не «є», і я зараз скажу, чому «е». І може бути закінчення «є», надіє, мріє, але щоб було «є», треба, щоб перед цим був голосний. А «ілле» перед «е» в нас приголосний, тому закінчення «е». Я ще зверну увагу на звертання, які складаються з імені по батькові. Вони обидві мають форму кличного відмінка. Наприклад, Марія Васильівна, Оксано Іванівно. Тепер друга відміна. Це іменники чоловічого роду, наприклад, батько, Петро, дуб, ліс, і іменники середнього роду, поле, вікно, знання. Які закінчення мають іменники у кличному відмінку? Закінчення «у», Петрику, батьку, Олегу. Правильна форма Олегу, але і правопис, і словники дають паралельну форму. Олеже. Ігорю, ми теж дуже хочемо сказати Ігоре, але Ігорю тільки без варіанту Е. Далі закінчення Ю. Віталію, лікарю, учителю. Закінчення Е. Богдане, козаче, Боже, друже. У звертаннях, які складаються із двох загальних назв, завжди обидва іменники повинні стояти у кличному відмінку. Добродію, бригадири. Якщо звертання складається із загальної назви та імені, теж обидві форми у кличному відмінку. Брате, Петре. Третя відміна. Дуже рідко іменники мають кличний відмінок, переважно в поезії, усному мовленні, любові, радости. Так само дуже рідко вживають іменники в кличному відмінку, які належать до четвертої відміни. Іменне, племенне. Воно не звучить, хоча словники дають такі найменування. Частина іменників в кличному відмінку має такі самі закінчення, як і в називному, наприклад, добро і кличний відмінок, і називний. Так само знаряддя і кличний, і називний.
Насправді, відмінювання – це доволі складно, а все через велику кількість правил та винятків. Тож і не дивно, що часто під час відмінювання іменників помиляються не лише школярі, а й навіть учителі. Так, таке теж буває. Тож, якщо ви хочете пересвідчитися в тому, що провідміняли слово правильно, то раджу скористатися спеціальними онлайн-сервісами. Словник UA – це портал української мови та культури. Тут якраз можна перевірити, як виглядатиме слово у звертанні, а також знайти тлумачення будь-якого слова та табличку з відмінюванням до нього. Ацтекіум. На цьому ресурсі за необхідним запитом можна перекласти слово, знайти його визначення і знову ж таки розібратись у відмінюванні необхідного слова як в однині, так і в множині. Київ Dictionary – ще один корисний ресурс для з'ясування правильності відмінювання, який, окрім того, допоможе знайти наголос у слові. Користуйтесь, перевіряйте себе та збагачуйте свою мову новими словами та їх відтінками. Дякую, що дивились. Побачимось!